Дитячі велюрові кофтинки для дівчат Lily and Dan від Aldi лише 185 гривень за одиничку. В лоті будуть представлені 14 позицій і вартує лот 2590 гривень. В лоті будуть представлені ось такий пудрово-рожевий, дуже гарний колір, та чорний, стильний та вічна класика. Ось так вони виглядають в розгорнутому вигляді. Рожевих таких буде 7 позицій і 7 чорних. Вони йдуть прямого крою, неймовірно тактильно приємні до тіла. Ось такі рукавцята. Дуже класні та стильні кофтинки. По складу тут буде 94% поліестер і 6% еластан. Та ось такі чорні з оборочкою дуже гарно виглядають та стильно. Вона йде попереду та ззаду. Розміри будуть 122, 128 2 позиції, 134, 146 позицій, 146, 152, 6 позицій. Дуже класно виглядають. Нагадаю, що в кожному лоті можуть відрізнятися кількість чорних та рожевих та розміри. Якщо бажаєте замовити цей класний лот для дівчаток за 2590 гривень, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.